Доброго дня! Отже, сьогодні ми з вами розглянемо, яким чином ми можемо працювати з графічними об'єктами в редакторі презентацій PowerPoint. А що для цього нам потрібно зробити? Для початку нам потрібно запустити безпосередньо PowerPoint і створити нову презентацію. Так, вибираємо, створюємо. Перший стандартний слайд, тут ми назву і підзаголовок презентації. Тобто назва — це про що презентація, підзаголовок, як правило, ми пишемо там прізвища студента, чи учня, чи доповідача, який відповідно створює презентацію. Так, тепер давайте розглянемо, що робити, коли нам потрібно додати якісь свої зображення. Ну, в першу чергу для цього нам потрібно перейти на створити новий слайд. Для цього ми нажимаємо кнопку "Створити слайд". От у нас створився слайд. Найпростіший метод, якщо ми працюємо в середовищі PowerPoint вище 16-го, отут у нас де є елемент текст слайду, зразу ж ми можемо вибрати, що ми хочемо тут додати. Наприклад, зображення, вибираємо, переходимо. У мене, наприклад, зображень багато є в завантаженнях. Ось, наприклад, вибираю таке зображення, відкрити, і в мене це зображення відкривається. Це найпростіший спосіб, так? Тобто ви автоматично зразу собі вниз поміщаєте зображення. Також можна скористатися елементом, який називається зображення з інтернету. У вас потрібно буде трошки зачекати, поки відбудеться підключення до інтернету. Далі в пошуковику тут платформа використовується Bing. Ви собі вибираєте або вводите, що вам потрібно знайти. Наприклад, я хочу додати пляж. Так, і в мене відкриваються елементи з пляжами, я вибираю картинку, вставити. І також цей елемент в мене завантажується і додається до мого редактора презентації PowerPoint. Так, це два таких досить швидких методи, які дозволяють нам це зробити. Так, ну, бачимо, в мене не вийшло імпортувати, можливо, картинка не зовсім підходить. Давайте поробимо якесь інакше, наприклад, яблуко. Аналогічна ситуація. А ну, що ще в нас може бути? Так, щось знайдемо. От привітання. О, і воно в нас додалося. Так. Ну, там ті елементи, що в нас не додавалися. Проблема в тому, що, ну, можливо, вони типу не на доступних сайтах. Зверніть увагу, що тут зразу, коли ми додаємо з інтернету зображення, в нас вказується посилання, звідки це фото взято, автор, який його зробив, розробив чи розмістив.
Крім того, ми можемо додавати елементи за допомогою об'єкту, який називається вставлення. І ось тут в нас є панель, яка відповідає за зображення. Вона якраз і називається зображення. Так? Ну і тут ми можемо знову ж таки вибрати зображення, перейти, додати це зображення, встановити в наш слайд. Для того, щоб збільшувати, зменшувати зображення, ми його можемо навести на кутик. Стрілочка в нас стає двохнаправлена, і відповідно ми можемо зменшувати по тих параметрах, які нас цікавлять. Ну, поки що про це не будемо говорити, більше нас зараз цікавить елемент вставлення. Що ще ми можемо робити? Ну, елемент вставлення з інтернету я вже демонстрував. Знімок екрану. Так, відповідно, ми можемо відкрити там якийсь елемент і додати знімок екрану. От у мене мій додаток, за допомогою якого я працював. От я його і також додав. Так? Ну, вікно, вірніше, яке в мене там було. Що ще ми можемо зробити? Можемо додати альбом. Для цього нам потрібно його створити. Так, вибрати файл, і, відповідно, у нас буде створений цілий альбом. Ну, це поки що нам не зовсім цікаво. Ще один важливий цікавий елемент – це додавання геометричних фігур, за допомогою яких ми можемо робити векторні зображення. Для цього в нас використовується елемент фігури. Тут є в нас дуже багато різних груп фігур. Що нам потрібно зробити, щоб з цих фігур створити якесь зображення? Ну, давайте я. Ну, по-перше, ми вибираємо фігуру, яку ми хочемо додати. Так, ось я створив одну фігуру. Так. Далі вибираємо там, наприклад, ще якусь фігуру, наприклад, щось ось таке. І, відповідно, ми собі можемо з цих фігур промальовувати якісь наші векторні зображення. Що ми можемо з цими двома фігурами робити, які ми створили? По-перше, вони в нас є як дві незалежні фігури. Причому одна знаходиться поверх іншої, так, бачимо. Ну, ми можемо поміняти їхнє положення. Для цього нам потрібно нажати праву кнопку мишки, і тут є в нас елемент на задній план, на передній план. Тобто ми можемо перемістити, щоб ця фігура була під низом ось цієї. Так? Для цього нам потрібно вибрати на задній план, і бачимо, ось ця фігура в мене вже стала поверх. Так само я можу з цієї зробити на задній план і, відповідно, цей. Що ще ми зможемо зробити з цими фігурами? По-перше, ми можемо їх згрупувати. Яким чином? Ми можемо виділити дві фігури, нажати на них праву кнопку мишки і вибрати елемент групувати. Таким чином, ці фігури в нас вже будуть як група, і їх нам Ми вже будемо їх виконувати як один елемент. Тут я починаю їх рухати, вони вже в мене разом. Причому я можу ще їх редагувати всередині групи. Так? Тобто двічі клікаю на фігуру, і я можу її зменшувати. Так, у нас група не розділяється, але коли я двічі клікаю, я можу якісь модифікації з цими фігурами робити, але вони в нас залишаються як один основний елемент. Так, це що стосується додавання. Тепер давайте поговоримо про те, як ми можемо наше зображення певним чином налаштувати, щоб воно виглядало в нас якось красивіше. Так, для цього нам потрібно клікнути на зображення, і в нас появиться вкладка «Формат». Бачите, якщо я не клікну на цей елемент, вкладка «Формат» в мене не появилася. Як тільки я клікнув, в мене появилася вкладка «Формат», і тут відкриваються елементи, які ми можемо робити з зображенням. Що ми можемо робити? Ми можемо змінювати колір цього зображення. Так, ну воно в мене чорно-біле, тому колір змінюється. Якщо в мене там цей, то буде якесь кольорове зображення, то всі кольори будуть змінюватися відповідно до того елементу, який ми там зробили. Що ще ми можемо робити? Можемо здійснити коригування різкості, так, чи буде в нас воно більш розмите зображення, так, чи навпаки воно в нас буде більш там різке. Так, тобто тут ви собі вибираєте. Що ще ми можемо зробити? Яскравість, контраст збільшити, так, в залежності від того, який в нас там вигляд картинки. Також тут є елемент художні ефекти, ми можемо якісь додати до цієї зображення, так, зробити, наприклад, що воно там у нас маркером намальоване, так, чи у вигляді там зошита. Тобто тут є дуже багато різних елементів, які ми можемо використовувати. Так, ось, бачите, воно там певний час потрібно, щоб ці всі елементи задати до цієї картинки. Так, тобто ефекти найрізноманітніші. Так, ще що ми можемо зробити? Далі ми можемо стиснути рисунок, змінити там розміри об'єкта. Так, вибрати, що ми хочемо там з якогось файлу, з онлайнових джерел, чи якусь піктограмку додати. Також можемо скинути параметри зображення, щоб воно у нас було таке як початкове. Ну і тут ще один цікавий елемент, який ми можемо додати до нашого зображення, це зробити відповідні рамки. Так? Тобто ми відкриваємо елемент і тут до нашого зображення встановлюються різноманітні рамки, які є в стандартному профілі PowerPoint. Тут ми можемо включати свою фантазію і створювати якісь цікаві ось такі елементи з нашою картинкою, яка в нас є. Аналогічні штуки ми можемо робити із Нашими векторними елементами, тільки тут вони вже стосуються об'єктів векторних. Так, ми можемо там, наприклад, задавати, щоб вони в нас там змінювали стиль, відповідні якісь там елемент з контурами їхніми робити, так, задавати, змінювати заливку, ефекти цих фігур робити, так, тобто, щоб вони в нас якось цікавіше було. Але я думаю, що для цього потрібно вже якесь додаткове відео. Основні базові поняття роботи з зображеннями растровими, так, і векторними ми з вами все ж таки розглянули.